Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA 3. І в нас наступний Rampage, і треба завалити стоячі автомобілі, тобто підірвати їх за допомогою УЗІ. Я їх спробую лише так. Єдиний спосіб — це просто поставити їх поруч, щоб вони всі попідривалися. О! Як швидко це відбулося. І ми отримали 85 касариків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!